Усім доброго недільного дня, шановні колеги. Приїхав подивитись на свою сою. Ну що, дозріває, бачите, вже побуріла, поскидала, є от, ну, така вона. Я не скажу, що вона погана, по своїх 3 тони я візьму. Тут, в принципі, нічого не посипалось, все гарно. Ну, там вона зелена, завжди, як завжди, крайовий ефект, він трошечки, типу, дає про себе знати. Зараз зайду, покажу, де там, типу, зеленіше. Коротше, десь тиждень ще треба чекати. В принципі, тут передають ще на 2-3 дня хорошу погоду, а потім вже починаються опять приключення. Сьогодні 25 градусів. Я не буду брехати, я вдома лежу, валяюсь, відходжу, тому що щось мені пару днів було зле. <clears throat> Не знаю від чого, чи заганяв себе, чи. Ну такі, стрючками всипана соя, я не переживаю, я по своїх 3 тони тут заберу. В принципі, фон поля такий нічого в загальному, бачите, просто є соя, яка раніше зійшла і вже дійшла, ну, і, грубо говоря, вже дозріла, а є соя, що вона зелена. В принципі, ну, якби на ЧП треба було б молотити, то можна було б молотити. Даю 100%, що там в долині вона ще зеленіша, але ми від того, бачите, є от, ну, як екземпляр. Це зелена соя. Навіщо її ось до? Ну, вона якби вимолотиться, ні, не вимолотиться навіть. Треба ще тиждень чекати. Ну нічого, будемо чекати. Головне, що я не переживаю про свій сорт, він не висипається. Колись я такий хазяїн <clears throat> бешений. Коротше, ми вже почухали комбайна і забули про те, що ми не забрали одну ділянку. Ну, не змолотили одну ділянку сої. То я одну ділянку, там ділянка 2 гектара і далеко дуже від господарства, я не хотів туди їхати. Хоча не буду брехати, ми туди виїхали. Поки ми туди їхали, передавали нам сонячну погоду, але вийшло так, що поки ми туди доїхали, почав йти сніг. Комбайн перезимував в мене в товариша на зернотоку і молотив я ту сою в маю. Ще десь по тоні 200 навіть зібрав. Ну, там поле таке було, я його забирав, після цього я тільки до толку доводив, так що ну, вона так і в принципі мала десь дати. Таке. Цього року вона невисока, але всипана бобами, якщо бачите. Ну, така чарівненька соя, мені подобається, я по своїх три тончики візьму. Ну, а там, бачите, ще зелена вона. Так що нема куди рипатись, тут треба ще чекати, бо приїхати забрати ділянку. І я замітив, де був посіяний ячмінь, походу. От вона ще зелена стоїть. А де була посіяна пшениця, то вона вже дозріла. Ну і там краще буде соя, самі розумієте. Такі справи. Ну так, всипана бобами, бачите, я не буду брехати. Мені головне своїх три тонки зібрати. Міжряддя тут 35. В принципі, все хорошо.
По своєму самопочутті, що я вам скажу? Заганяв я себе, пацани, трошечки, затилок пече, задишечка більш всього, та нервологічна фігня, що в мене є, дає про себе трошечки знати, потрібно срочно прокапатись. Ну, як завжди, на собі економиш час, блядь, бачу, що доекономлю, що капець буде. Але так от, зараз поїдемо ще на другу діляночку, у мене є дилема, не можу, якби там дзвонять по тій насінньовій пшениці, що в мене лишилось там десь <clears throat> до 1,5 тони. Я думаю, у мене лишиться 700 кг, але ми ще вибрали сівничка. Ну там вигрібали. Десь в мене тона 200 є насіння. Це якщо по 200 кг, то ще на 5 гектарів. Є в мене одна діляночка 5 гектарів. Насінньова, як я говорю, зараз ми на нього переїдемо. Подивимося, може, вона раніше дойде, дозріє. Може, ми її раніше змолотимо, то ще й там посіємо пшеничку. Ну, не будемо же ж її викидати, чи опять її, типа, щоб вона стояла. Так що такі от справи. Так вона погано, ця соя тут сходила, все остальне, але бачу, нормальненько. Буде соя. Слава Богу, що я не вибираю швидкостиглі сорти. Воно якби кусається, я задумувався вже цього року, я не буду брехати, я задумався на те, щоб взяти, посіяти деякі ділянки швидкостиглих сортів. Але опять же цей рік, тільки я от за щось задумуюсь, він мені так показує по сусідським міркам, щоб Андрій, не потрібно тобі цього, не треба, не лізь туди. Ну і я, коротше, із-за того так і вже й передумав. <laughs> Тільки думав, думав і надумав, <clears throat> то взяв і передумав. Так, їдемо на другу діляночку. Бо тут в мене якби дві поруч ділянки, як я називаю. Ну, не поруч, між ними десь кілометрів 8. Але, як я називаю, це мої ну, теж насінньові діляночки. Бо в мене зараз вибір: або звідси насіння забирати сої для себе, або, походу, забирати з тої ділянки насіння, там, де ми з кламазоном гралися, якщо ви пам'ятаєте. Теж там є свої приключення. Ну, зараз ми туди доїдемо, подивимося, що там робиться. Ладно, лайки і підписки. Ми тримаємось. Бачу, завтра поїдемо молотити сою колеги. Ну там вже нема що молотити, але людина просить, гроші платить, що не їхати, поїдемо. Що <clears throat> мені жалко от завтра навіть виставити комбайна, блядь. Ну я виставлю по тогорічним меркам, подивлюсь по розміру сої самої. Але <laughs> як вирахувати потері, якщо майже 50% чи 60% сої лежить на землі, як їх вирахувати? Чи в тебе щось сипе, чи не сипеться. Але я думаю, там буде видно, коли свіжа зернинка, бо та вже як не крути набрякла, почорніла, може, навіть деякі вже повсходили. Ладно, пока. Чекайте ще одне відео.